Друзі, ріжу черешню. У мене вона молоденька, їй рочків чотири. Вона десь приблизно... О, качки летять. Вона десь приблизно метрів три до трьох з половиною. І проблем особливо з нею немає, але тим не менше обрізати є що. Значить, дивіться, на прикладі цієї гілочки. Це в мене скелетна гілка. Тут вона йде, мене все влаштовує. Тут, в принципі, було би все також непогано, якби не ця гілочка. Ця росте всередину, я її приберу. Наступна скелетна гілочка має три гілки. Одна росте сюди на прохід, я її трошки вкорочу. Ця в мене, в принципі, влаштовує. А ця от гілочка росте вниз, я її приберу повністю. Ця скелетна гілка розрослася як пальма. Має на місці зрізу, до речі, минулорічного. Вона пустила шість пагонів. Один вертикально вгору і п'ять горизонтально. Два цих, що йдуть всередину, я приберу однозначно, так само, як і той, який йде вгору. А із цими, що ростуть назовні, я попрацюю. Можливо, так і залишу, як є. Внизу досить низько є гілочки поотбивалися, я їх приберу повністю. Одну, другу, третю. Ну і зверху також трошечки попрацюю, ці дві залишу, а цю приберу. І цю також приберу, а ці дві залишу. І принцип вже той самий, як для будь-якого дерева, зразу зріжете те, що точно росте не туди, а потім вже будете гратися з усім іншим. Оця ось гілочка, вона росте всередину крони, це не туди, я її зрізаю на кільце. Клац. Це ось підсохла гілочка минулого року, де я зрізав, я її також прибираю. Далі, ось гілка росте вниз. В принципі, вона має багато плодових утворень, бруньок, можна її залишити і отримати з неї врожай. Хоча плодових бруньок тут і так достатньо, тому я її одразу прибираю на кільце. Цю гілочку я поки що лишаю. Можливо, наступного року, ну, за цей сезон, звідси піде гілка, мені було би зручніше, щоб була тут. Але тим не менше поки що зріжу. Або, наприклад, навіть не зріжу, а пущу її на зовнішню бруньку, щоб мені відбило сюди гілочку туди, куди мені хочеться. Ось оце прямо буде взагалі ідеально. Далі. Ця гілка дивиться вниз. Я її прибираю.
Ці дві гілки мене, в принципі, поки що влаштовують. Так, далі нижні гілки прибираю зразу, бо це й незручно, коли косиш. На кільце зрізав, зрізав. Також прибираю ці дві гілки. Переходжу до цієї пальми. Значить, прибираю середній центральний провідничок. Прибираю ту, що росте всерединку крони. Прибираю цю, що росте в бік, вона також незручно росте для мене. Так, ну цю прибираю, тому що вона пересікається, значить, з цією гілочкою. А, а я її хочу залишити і трошки розвити, для того, щоб вона була на противагу тій он великій гілці. Так само і цю хочу залишити, тому прибираю цю. От, а ці дві поки що лишаю. Зачищаю пеньочки, які з минулого року залишилися. Вони дереву точно не потрібні. На горі ми повинні залишити щось типу центрального провідника і не розпускати там пальму, щоб вона не затіняла низ. Тобто дерево повинно рости пропорційно. Нижні гілки повинні рости найширше, як ялинка, а тоді гілки другого яруса трошечки звужуються догори, ну і центральний провідник. І біля нього можна залишити декілька гілок, які не будуть затіняти нижні яруси, але можуть нести якесь там мінімальне навантаження урожаю. І от маємо зробити з дерева щось схоже на ялинку. Згори три гілочки були надрізані, центральний провідник я ще поки що залишив, не обрізав його, бо висота ще не критична. Хоча й не люблю такого, але для черешні вже даю добро, хай росте. І все. Гарне формування для черешні, вона скрізь просвітлюється, скрізь провітрюється. Черешню сформовано, обрізано, чекаємо на урожай.